День добросусідства на українсько-словацькому кордоні. Світовий конгрес русинів. Проблеми людей з вадами слуху на Закарпатті. Фонди німецькомовної літератури в бібліотеці Ужгородського національного університету. Відгінне тваринництво. Сенс життя закарпатських румунів. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Від суботи до суботи», в якій ми розкажемо про цікаві та актуальні події з життя національних меншин Закарпаття. До вашої уваги короткі новини. За участі учнів п'яти шкіл Закарпатського басейну та однієї школи з Угорщини почалася чотирнадцята зустріч угорських школярів Закарпатського басейну в селі Оклігеть. У заході, що тривав три дні, взяли участь діти з Трансильванії, Угорщини, Воєводини, Хорватії та Закарпаття. Вони мали можливість дізнатися про життя один одного і про історичні пам'ятки Закарпаття. Щороку зустрічі проводяться в іншій країні для того, щоб учні різних держав розвивали свою національну свідомість. Крім того, увагу звертають на ймовірність припинення вивчення угорської мови в сільських школах. восьмого травня дві тисячі тринадцятого року після закінчення пасхальної літургії усі священнослужителі румунських сіл разом з преподобним протоієреєм Штефаном звершили освячення закладного каменя в присілку Чередь Рахівського району. Усі присутні стали свідками дива. Це початок священних робіт, які будуть здійснювати в благословенних місцях, що їх обрав Бог. І люди робитимуть свій внесок у цей храм, який має рости та допомагати людям у лікуванні їхніх душ. Ідея будівництва, проект та місце, визначене церквою, належить людині, яка вже багато зробила для свого присілку і продовжує залишатися людиною з великою душею. Німецький Бундестаг спільно з університетами Берліну запрошує молодих спеціалістів в рамках міжнародної парламентської стипендії на п'ять місяців до Берліну. Стипендія розрахована на висококваліфікованих та політично зацікавлених людей, які прагнуть після закінчення програми повернутися в свої рідні країни, щоб активно та з відповідальністю працювати над створенням їх демократичного майбутнього. Передумови подачі заяви: українське громадянство, закінчена вища освіта, хороші знання німецької мови, знання про німецьку політику, систему суспільства та історію. Вік кандидата не має перевищувати тридцяти років на початок отримання стипендії. Стипендіати відбираються незалежною відбірковою комісією німецького Бундестагу.
В Ужгороді збереглось чимало цікавих та екзотичних місць, що розповідають про історію, культуру і духовність ромів. Нещодавно в рамках відкритих екскурсій містом відбулась подібна пізнавальна акція. У ході екскурсії більш детально йшла розповідь про внесок ромів у розвиток музичного мистецтва нашого краю, зокрема про видатних музикантів Дюлу Легоцького та Дюлу Галамбоші, які стояли у витоків створення музичного ансамблю Закарпатського народного хору та обласної філармонії. Розповідали також і про переслідування ромів у період Другої світової війни та підготовки до вивозу в концтабори. Травень з незапам'ятних часів вважається місяцем любові та народження нового життя. Колись, ще до радянських часів, перше травня з нетерпінням чекала уся закарпатська молодь, і це жодним чином не було пов'язано з політичними маївками. Побутував у Закарпатті надзвичайно гарний звичай дарувати дівчатам березові маївки як вияв сердечної симпатії хлопців до коханих дівчат. Першотравневі маївки – це своєрідні закарпатські валентинки. У селі Сторожниця цей звичай зберігся й донині. Готувалися хлопці до цього дня завчасно, оздоблювали зелене дерево різнобарвними стрічками, а вночі прикріпляли на подвір'ї милої. Вранці, коли ще ледь починало розсвітати, дівчата вибігали з хати, щоб глянути, є деревце чи ні. На українсько-словацькому пункті пропуску Ужгород-Вишня-Німецьке вже традиційно відбувся День добросусідства, в якому взяли участь представники органів державної та місцевої влади, громадських організацій, підприємці та громадяни прикордонних регіонів України та Словаччини.
Už po dvanásty krát sa tu schádzajú dobrí susedia, ktorí bývajú na obidvoch stranách ukrajinsko-slovenskej hranice. Prichádzajú sem dobrí priatelia, aby sa mohli podeliť radosťou z dosiahnutých úspechov, porozmýšľať o vyriešení spoločných problémov, načrtnúť plány do budúcna.
Pre nás, pre všetkých je toto výnimočný deň, stretávame sa tu každý rok, ja už som tu štvrtý raz. Je to výnimočná tradícia, ja myslím, že takýchto stretnutí na hranici, pokiaľ ide o susedov našich štátov alebo Ukrajiny, nie je až tak veľa. Veľmi si to vážime. E, tieto stretnutia prispievajú k rozvoju vzťahov, k tomu, aby sme sa lepšie poznali, e, prispievajú k rozvoju spolupráci, na čom Slovenská republika má mimoriadny záujem.
Na stretnutí bol podpísaný program spoločných podujatí spolupráce Prešovského samosprávneho kraja a Zakarpatskej oblastnej štátnej administrácie a protokol o spolupráci medzi Košickým samosprávnym krajom a Zakarpatskou štátnou administráciou.
Ми підписуємо угоди про економічну, туристичну, культурну, спортивну співпрацю. І я б хотів подякувати сьогодні присутнім тим керівникам країв, це Петер Худік і Зденек Трибула, які Допомагають нам, щоб ця інтеграційні питання піднімалися на більш високий рівень. І прикладом цього є, що сьогодні вже було сказано із подіума, що сьогодні українці і русини, які проживають на території Словакії, себе комфортно відчувають громадянами Словакії. В той же час зберігають культуру національних меншин, культу... русини і українців на території Словакії.
Na tejto akcii sa každoročne zúčastňujú predstavitelia orgánov štátnej správy a samosprávy, spoločenských organizácií, podnikateľských subjektov a obyvatelia z prihraničných oblastí Ukrajiny a Slovenska. Cieľom tohto medzinárodného spoločensko-kultúrneho podujatia je posilňovať priateľské partnerské vzťahy a nadväzovať kontakty.
Každý rok, pokiaľ sa realizujú vykonávacie protokoly, vždy ju rozmeníme aj na drobné. To znamená, či je to oblasť turizmu, či je to oblasť cezhraničnej spolupráce pri zabezpečovaní dopravnej infraštruktúry, hraničných prechodov, pri napájaní jednotlivých podnikateľských subjektov jeden na druhého, oblasti kultúry. Čiže e, máme sa čím pochváliť spoločne a ja si myslím, že aj dnes sme dobre naštartovali ten proces do tých nasledujúcich období.
Cieľom stretnutia bolo aj vytváranie podmienok pre ďalšiu realizáciu európskych projektov, kultúrnych a spoločenských podujatí založených na spolupráci medzi Ukrajinou a Slovenskom, ale i podpora vstupu Ukrajiny do Európskeho spoločenstva.
Slovensko je pripravené na to, aby eventuálne už pomáha Ukrajine na integráciu v rámci Európskej únie. Zvlášť je to v podstate, dá sa povedať, východ Slovenska, to je Košický a Prešovský kraj v rámci spolupráce, ktorú máme tu na. Cestovný ruch a turistika je v podstate ekonomický produkt a je to jeden, dá sa povedať, možno z najdôležitejších ako rozvojov v rámci hospodárstva. Snáď trošku tomu ešte brzdí stále práve možno víza, ktoré potrebujeme, alebo potrebujete vy dostať, keď chcete ísť k nám. Ale napríklad možno tá integrácia v rámci Európskej únie to celé zmení a už to nebude také.
В нашем плане по, по выполнению критерий, на которых договорилась Украина с Евросоюзом, есть устранение визовых отношений. Значит, мы шагли в этом направлении. Это, по-моему, в интересах обеих стран, и Словакии, и Украины, и нас на первом месте интересуют граждане обеих стран.
Súčasťou podujatia bol aj kultúrny program a stretnutia najvyšších predstaviteľov na národnej, regionálnej a miestnej úrovni. Okrem iného vytvára príležitosť na prezentovanie krajov a miest, výsledkov ich kontaktov a spolupráce so svojimi partnermi, predstavenie kultúry a remesiel vo vlastných prezentačných stánkoch.
Кожного року приймаємо участь у в кожному святі День добросусідства на Кордон на перевал Трембіти кличуть, кожного року приймаємо участь. Значить, сьогодні можемо показати вам до представлення роботи майстрів, учнівські роботи, гуртківські роботи нашого професійного учнів професійного ліцею.
Hlavnou myšlienkou tohto podujatia je posilňovanie dobrých vzťahov a partnerstiev na oboch stranách hranice.
Близько ста дітей на Закарпатті потребують слухові апарати. Торік за рахунок державного та обласного фінансування було виділено п'ятдесят сім таких пристроїв. Вони дуже дорогі, тому мало хто з батьків може дозволити собі їх придбати. На думку медичних експертів, Закарпаттю необхідна апаратура для раннього діагностування уражень слуху. Сьогодні через відсутність державного фінансування такої апаратури в області немає.
Alexander születésétől fogva halláskárosodott. Az édesanyja kivizsgálásra hozta a Kárpátaljai megyei gyermekkórházba.
Було йому десь шість-сім місяців, ми
A fiam hat hónapos volt, amikor felfigyeltünk rá, hogy a hangos zene egyáltalán nem zavarja. Orvoshoz vittük, és azt mondták, ha hamarabb észrevesszük, talán műtéttel tudtak volna rajta segíteni.
A kisfiúval Huszton egy speciális intézetben foglalkoznak. Mivel az édesanyja nem jár a foglalkozásokra, ezért csak minimálisan tud kommunikálni a gyermekével.
Він не говорить взагалі нічого і не чує дуже слабо.
Ő szinte semmit nem hall, és nem tud beszélni sem.
Ходить у Хусті в школу, спецшколу.
Jelbeszéddel próbálunk kommunikálni, de nekem még nem nagyon megy. Tulajdonképpen a fiam tanít engem.
Общаємося з ним жестами.
Ő a hét öt napján a bentlakásos iskolában már megtanult így jelezni, ha valamire szüksége van.
Більш він учить мене, як я його. Хоча є така можливість йти у, ходити в школу Хуст, до нього там є такі.
Én viszont dolgozok, és csak hétvégén tanulom a jelbeszédet.
Від тридцяти до тридцяти п'яти дітей.
Mintegy harminc gyermek van nálunk nyilvántartásba véve.
Ну, тяжко сказати причину приглухуватості.
Még azt is nehéz sokszor megállapítani, hogy veleszületett rendellenességről van-e szó, vagy később károsodott a gyermek hallása.
Якби у нас був отоакустичний скринінг в наших пологових будинках, значить, ми тоді би могли впевнено сказати, що це вроджена патологія.
Mivel a szülészeten nem tudják száz százalékosan megvizsgálni, hogy a gyermek hallássérült-e, így az csak a későbbiek során derül ki.
А так діти прибувають і з вродженою патологією, і з набутою вадою слуху. Значить, в залежності від того, яка причина цієї приглухуватості.
Fontos persze, hogy a szülő idejében szakemberhez vigye a gyermekét.
Kárpátalja el van maradva a környező európai országoktól, sőt Oroszországtól is, mert Ukrajnában a hallásszűrést reflex audio módszerrel végzik.
Ez egy nagyon banális és egyszerű módszer, akkor, mikor a gyerek nyugalmi állapotban van, vagyis vagy alszik, vagy egyszerűen fent van, de, de nem sír, akkor egy, egy hangos zajt csinálunk, vagy tapsolunk egy nagyot, vagy hangosan megszólalunk, és a gyerek, amíg hall, akkor vagy odafordítsa a kis fejét, vagy megrezzen, lássuk, a szempillája megrebben. Na de ez nem egy, egy száz százalékos módszer.
Már ezerkilencszázkilencvenötben a vé há o egy felhívást intézett olyan szöveggel, hogy minden országban ki kellene dolgozni és be kellene iktatni egy screening módszert, ami szűrné a gyermekeknek a rosszul hallását vagy a süketségét már az újszülött korban. A legbiztosabb vizsgálati módszer az úgynevezett otoakusztikus emissziós vizsgálat, amely pontos képet ad a gyermek hallásáról és semmilyen kellemetlenséggel nem jár.
Valahol mi értsük is ezt a, ezt a ö, Problémát, hogy hát ugye mindig pénzhiánnyal küszködik az egészségügy, de viszont a szülőkkel nagyon nehéz megértetni ezt a problémát, mert a gyerek sorsa ettől függ. A nagy ö, otolaringolói központokban ez a műszer természetesen megvan, na de viszont a periférián nincsen. Az otoakusztikus műszernek az ára körülbelül tizenegyezer euró.
Ha a csecsemőkorban nem derül ki, hogy a gyermek halláskárosult, akkor fennáll a veszélye annak, hogy a szülő akár a nagyon súlyos halláskárosodást is csak a gyermek két éves kora után fedezi fel. Akkor viszont legtöbb esetben már hallókészülékre van szükség. Kárpátalján tavaly ötvenheten kaptak készüléket, amelyből ötvenkettőt az állami, ötöt pedig a megyei költségvetés finanszírozott. A készülék drága, kétszáztól ezer euróig különbözőfélét lehet kapni, de ezt kevés szülő tudja megvenni.
A lista szerint kapják meg a gyerekek a készüléket. És a mai napra körülbelül száz gyerek vár a hallókészülékre. Ha így első hallásra ez a szám, minthogyha sok lenne, de viszont nem, mert az egyik gyerek megkapja, és akkor helyébe jön egy másik gyerek, vagyis ez a lista egy élő lista.
Hogy az állam miért nem tartja fontosnak, hogy a halláskárosodást még csecsemőkorban kiszűrjék, nem tudni rá a választ. Viszont a későn felismert vagy nem megfelelően kezelt halláskárosodás súlyos következményekkel járhat. Az a gyermek, aki képtelen megfelelően kommunikálni és megérteni környezetét, magába zárkózik, frusztrált lesz, sőt személyiségzavar is kialakulhat nála. Ukrajnában jelenleg háromszázezer hallássérült gyermek él.
одинадцятого травня в Ужгороді відбулося засідання Світової ради русинів з питань організації дванадцятого світового конгресу русинів, на яке з'їхалися представники з усього світу. Детальніше про це у наступному сюжеті.
На засідання прибули члени Світової ради русинів світу з Польщі, Словаччини, Чехії, Угорщини, Сербії, Хорватії, Румунії, а також України. Його метою, як завжди, було спільне вирішення питань розвитку та зміцнення взаємовідносин русинського народу в різних країнах.
Перед конгресом, я думаю, має велика задача, щоб русини продовжали свої традиції, продовжали розвивати свою літературу. У нас теж є і поети, котрі живуть у Мадярщині, пишуть по-мадярськи, є художники, котрі, для котрих робляться виставки кожен рік, проводяться пленери для молодих дітей, котрі ся учать малювати. Це одно із тих, що ми хоч хотіли би продовжати, бо діти продовжали традиції, вчилися язику.
Того ж дня на святі добросусідства, що проходило на словацько-українському кордоні, губернатор Закарпаття Олександр Ледида зустрівся з членами президії Світового конгресу русинів, щоб обговорити питання розвитку русинського народу в нашому краї. Він заявив, що Україна йде до Європи, де русини визнані як національна меншина, тому вони будуть визнані і в Україні. А також додав, що в майбутньому Переписному листку для перепису населення України, яке відбудеться цього року, буде пуста графа, де кожен русин може вказати свою національність.
Ну, я хочу сказати, що в Закарпатті всі національності, всі нацменшини мають однакові права. Це стосується і русинів, і угорців, і словаків, і євреїв. Ми не відрізняємо, нікому не даємо більшого пріоритету тим або іншим. І прийнятий закон, я рахую, дуже демократичний, де в переписі населення буде чітко визначена одна пуста графа, і кожен громадянин Закарпаття може визначитись, записавши свою приналежність до тій або іншій національній меншини.
Представники Світової ради розповіли, чим живуть русини у їхніх країнах, які свята проводять і які мають досягнення.
Русини Мадярщини тепер живуть тим, щоб підтримувати свою культуру, свої традиції і проводити такі мероприятия, котрі би се обстали е, у пам'яті не лише тих русинів, котрі мають уже там місто жительства, а й молодих, котрі подростають.
Русини на Словенську живуть своїм власним животом, власним діянням, до котрого ся веце інтересують, зауймаються то, що ся діє, зауймаються о то, що є у новинках, у пресі, у телевізії, коли вони, вони ся видять, коли у них ся говорить.
Дуже важливою для розвитку русинської культури є підтримка молоді. Зокрема, у Словаччині існує молодіжна організація, завданням якої є сприяння русинству, його пропаганда.
Молодіж Словакії русинська має свою організацію, і то та організація є єдна на цілій Словаччині, то є назва тої організації Молоде Русина. І то та організація має свої регіональні так якби відділи, І то роблять во своїх регіонах всілякі активіти, акції. Робимо акції чи уж культурні, чи научні акції, і таку акції молодіжні, про встречу, про, про стрітнуття, про таке, про такі активіти, котрі показують або ведуть молодіж к тому, що ми русинами.
На Закарпатті також прикладається чимало зусиль для розвитку русинства. Керівники русинського руху організовують багато заходів, намагаючись не відставати від інших країн.
Україна представлена в Світовій раді і в Світовому конгресі русинів Краєвим обществом подкарпатських русинів, якое я возглавляю. Всі два роки було дуже много різних акцій. Наприклад, кожен рік ми проводимо спортивні, спортивні ігри, а іменно проводимо міжнародний Турнір із, із міні-футболу серед команд, які приходять до нас з Чехії, із Словакії, з Сербії. Ідея цих молодіжних змагань, або молоді русини побільше знали один про другого, тому що в старі часи нас розділяли готари, тепер, слава Богу, маємо можливість і ми піти до них, і вони до нас.
Засідання Світової ради відбулось успішно, а окрім того, запрошені гості отримали можливість чудово провести час.
Перегін худоби пастухами і періодична міграція стад стають практично неможливими через напружений рух на трасах. Однак традиційно тваринницькі регіони, незважаючи на всі труднощі, продовжують заняття, які були звичними в усі віки.
Sâmbra, măsura oilor, e unul din frumoasele tradiții românești, motiv pentru care am realizat acest mic popas cu imaginile puse și muzica atașată. Sper că revigorarea acestei tradiții la Slatina, târgul de odinioară, locuitorii căreia considerau că oieritul e privilegiul celor de pe dealuri, vă va trezi multora dintre dumneavoastră dorul de bogatele obiceiuri românești, primite drept moștenire de la dacii liberi, pentru care transhumanța era sensul vieții lor. Astfel, la Slatina s-au găsit entuziaști și au deschis un an în urmă o stână, în dorința de a demonstra că situația financiară în ziua de astăzi poate fi redresată nu numai prin cele Europei, ci și acasă, la vatră, alături de turma de mioare. Păstoritul e o îndeletnicire străveche. Domnul Vasile Ofrim a preluat de la strămoșii săi, dacii liberi, nu numai firea rebelă, dar și dragostea de această îndeletnicire, fiind gata să demonstreze lumii întregi că va reuși să revigoreze aici, pe malul Tisei, oieritul.
Asta e o iubire care noi o avem în sângele nostru și împingem cum putem. Nu avem ceva, cineva să ne susțină de undeva, că, eu știu, copăș unde sau ieșit undeva. Dacă noi nu umblăm, nu ne luptăm noi, nu avem nici de care ajutor de nicăieri.
De mai multă vreme ne-am gândit că ar fi binevenit un reportaj despre tradiționala preparare a brânzei de oaie din părțile noastre. Fie că ne place sau nu, oieritul este o îndeletnicire străveche pe plaiurile munților Carpați, unii dintre istorici atestând-o încă de pe vremea dacilor, cu două mii și ceva de ani în urmă. La sărbătorile pascale, miei au fost sacrificați și păstorii care au preluat secretul preparării cașului de oaie de la adevărații profesioniști în domeniu se întrec în arta culinară. Dealurile și coastele munților sunt albe de înmulțimea turmelor de oi și de capre care au ieșit la păscut.
Pot să mă douăzeci de ani. De la șapte ani cu ele. De când trudesc cu ele, de șapte ani de zile. De zece ani.
Sunteți...
Da, cioban.
Părinții au fost?
Da, tata a fost la oi, fratele meu a fost la oi, mai bătrân ca mine a fost. Amândoi la oi el.
Și cu brânza și cu caș.
Și poți să trăiești din, de pe urma oilor?
Păi nu, poți, numai cum, slab mere brânza asta, că nu-i unde să o dai.
După oi, ne spune păstorul, trebuie să îmbli de când se ia zăpada și până când se pune cealaltă zăpadă. Asta-i a oilor, cum se spune. Nu faci nimic dacă nu ai dragoste față de oi și dacă nu ai chemare pentru această meserie. Dacă vrei să cataloghezi un cioban vrednic de unul care își face treaba de mântuială, atunci nu trebuie să faci altceva decât să vezi cum este săivanul acestuia, în ce stare se găsește acesta. Apoi să te uiți la felul cum arată oile, cât de isteți sunt câinii și, în final, cum sunt pășunile.
În ajutor financiar e cea mai mare problemă. Că dacă avem bani, ne cumpărăm și pășune. Dar dacă nu avem bani, cu financiar nu stăm greu, nu avem nici de care ajutor, nu ne dă nimeni nimic. Măcar facem tot ce putem, că să nu pierdem legea asta noastră strămoșească.
Я раніше вівчарив теж, ходили так, то мені це дуже сподобає. Таке діло, файне, дуже. Дуже мало. Дуже вже мало. Дуже мало у нас. Багато у нас тут є людей такі, що держать по десять овець. Там, тут теж вівці.
Nimic din ce reprezenta odinioară mândria de a fi român nu se mai prețuiește astăzi la justa valoare. Valorile trecutului sunt înlocuite de un materialism brutal, cum ar spune Mihai Eminescu. Știm ce se întâmplă cu monumentele din orașe, cu cetățile dacice, cu castrele romane, cu bisericile și celelalte construcții medievale. Și de parcă n-ar fi suficiente distrugerile la vedere, aflăm că și în profunzimile spațiului mioritic, în creierii munților, se petrec aceleași nenorociri. Dispar stânele tradiționale, casele de rugăciune ale păstorului român dintotdeauna, sângele și averea a sute de generații.
Наступна інформація буде цікава цьогорічним абітурієнтам. Ужгородський національний університет володіє багатою бібліотекою. Особливе місце в ній посідає відділ іноземної літератури. Ті, хто володіють іноземними мовами, можуть знайти тут літературу з будь-яких дисциплін. Це і сучасні видання, і посібники поважного віку.
Ein Raum ohne Bücher ist wie ein Körper ohne Seele. Ohne Bücher ist heute das Leben einfach unvorstellbar. Bücher begleiten einen lernenden, studierenden, gebildeten Menschen von seiner Kindheit bis zum Alter. Aus dem Buch lernt man erste Buchstaben, Wörter und Sätze lesen. Dann findet man in Büchern Kenntnisse und Unterhaltung. Mit Hilfe der Bücher lernt man das Leben kennen. Die Studenten, Lektoren und Professoren haben in Uschgorod eine eigenartige Möglichkeit, die Bücher in verschiedenen Sprachen zu genießen. Seit neunzehnhundertfünfundvierzig funktioniert in Uschgorod der Abteilung der fremdsprachigen Literatur. Zur Verfügung der Besucher stehen hier etwa hundertsiebzigtausend Exemplare der Bücher in verschiedenen Fremdsprachen.
Die Bibliotheken aus der ganzen Sowjetunion haben in dieser Abteilung verschiedene Auflagen zugewendet. Einige Bücher haben sie als Geschenk bekommen. Die Deutschlektorin der Rostower Universität hat ihnen ihre ganze Hausbibliothek geschenkt. In jedem Fall, alle Spenden, die in der Bibliothek hingeraten, sind immer wertvoll. Die größte Bedeutung der Bücher besteht in der Verbindung zwischen Generationen. Die ältere Generation hinterlässt der Jüngeren in Büchern ihre Erfahrungen. Die Bestände der Bibliothek umfassen auch schätzbare alte Bücher aus siebzehnten achtzehnten Jahrhundert.
Из Австро-Венгрии есть в основном, конечно, на венгерском языке, но на немецком языке тоже есть книги. Это книги, значит, по истории, большая часть.
Es gibt in unserer Bibliothek auch die alten Bücher seit der Donaumonarchie.
Есть религиозные книги, вот, и светские, светская литература тоже есть, но как бы ее не так много.
Das sind Geschichtsbücher, religiöse Bücher und natürlich Belletristik.
Вот из Мукачевской епархии, из монастыря, большая часть библиотеки тоже к нам попала.
Viele Bücher haben wir von Mukatschewer Eparchie bekommen. Das sind alte Bücher in gotischer Schrift.
И тоже вот среди них есть немецкие книги, очень старые, такие с готическим шрифтом, вот, красивые.
Die Erfindung des modernen Buchdrucks durch Johannes Gutenberg liegt inzwischen schon einige Jahrhunderte zurück. Die Welt der Technik entwickelt sich rasend schnell fort. Viele Jugendliche kaufen jetzt eher elektronische Bücher als übliche. Trotzdem hat das Buch seinen Wert nicht verloren. Auch wenn in der Bibliothek lokales Netz gibt, benutzen viele Studenten nicht selten übliche Bücher viel öfter als elektronische.
Учебники вот по языку, по грамматике, по стилистике еще вот советских времен очень хорошего, как бы просто доступно написанные, и их в электронном виде, ну, вообще нет, в интернете нет.
Wir haben sehr gute Lehrbücher aus Grammatik und Stilistik, welche im Internet nicht zu finden sind. Die Studenten benutzen dann diese Bücher mit Begeisterung.
Они уже старенькие, но все равно вот студенты приходят, что это очень хорошая книга, она очень просто написана, сразу все понятно, можно выучить. Конечно, они вот из таких книг приходят.
Die wertvollen Bücher darf man nur im Lesesaal gebrauchen. Das spielt keine Rolle, ob es Chemie, Physik, Biologie oder ein anderes Fach ist. Hier kann man alles finden. Hauptsache muss man die gute Fremdsprachekenntnisse haben.
Старые книги, ну, просто студентам, конечно, не выдаются. Если аспирант какую-то серьезную работу, преподаватели, они, да, они пользуются книгами, книги отсюда такие старые выносить нельзя, только на месте можно с ними работать.
Die alten Bücher dürfen die Studenten nicht benutzen, ausschließlich Lektoren und Aspiranten. Die Bücher darf man nur in der Bibliothek gebrauchen. Am meisten sind die Lehrbücher und Belletristik hier gesucht.
Вот. А студенты, ну,
Wir haben Bücher in allen Sprachen und Fächern.
по программе «Классическая художественная литература».
Fast jeder erwachsene Mensch greift nach dem Buch, um seine fachlichen Kenntnisse zu verbreiten und zu vertiefen. Eigentlich muss man das ganze Leben lang lernen, sich weiterbilden. Und ohne Bücher kommt man nicht aus. Die Bibliothek verliert ihre Popularität nicht, sogar Internet kann sie nicht einsetzen. Das Wichtigste ist der Wunsch zu lesen und die Kenntnisse zu verbessern. Und Bücher dazu, auch in verschiedenen Fremdsprachen, sind immer zu finden.
Du öffnest die Bücher und sie öffnen dich.
Шановні телеглядачі, ми вдячні вам за увагу. Програма «Від суботи до суботи» прощається з вами, а насамкінець пропонуємо вашій увазі анонс подій наступного тижня. На все добре!
Урочисте відкриття першого угорського радіо в Україні «Радіо Пульс» в Берегові. Презентація книги вчителя словацької школи. Святкування шістсотсорокаріччя села Біла Церква. Свято німецького букварика.